Ви ризикуєте собою, ризикуєте вільною
Добрий день. Що за проблеми?
Нема, чоловік просто не доніс документи, що потім собі туди.
Так.
Привіт. Помниш мене?
У нього бронь, ми його не беремо.
Що там?
Але в базі він жовтий.
Я поняла.
Має донести якісь документи. Собі в вільний час донесе і все.
Хорошо.
Святом вас.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Святом вас.
<laughs>
Вітаю всіх, хто знаходиться в тилу. Да. І жінок, і чоловіків.
Ми вже там були.
Да.
Можу пред'явити УБДшку, якщо треба. Пред'явити?
У мене багато хто там ще залишився.
Телефон, будь ласка, заберіть.
Чого? На яких підставах?
Ви зараз на даний час знімаєте мобілізаційну.
Що на даний час? Давайте ознайомимося. вісімнадцять пункт три до повного ознайомлення, раз на те діло пішло.
Я. Хорошо.
<clears throat>
Не на телефон.
Хорошо, давай.
Люба, то набери.
Е, Потапчук Денис Сергійович, поліцей, поліцейський офіцер, що це в нас в ГУНП в Вінницькій області. З другої сторони, що в нас політ? Ой, Боже, вам поміняли посвідчення, я вас вітаю, серйозно. То що, ти куди зараз їдеш?
І у вас є ще питання до нас.
Додому? Ти що? Я ж знаю, де ти живеш.
Так.
Я знаю всіх, хто на моєму районі живе.
Ксерокопії донесіть і все.
Все, донесеш?
Щоб, щоб ви, бо ви в базі у нас ні там, ні там. У вас відстрочка є, всі документи разом з е, посвідченням, то що у вас
На Замостянську двадцять три всі копії до оператору, що передали для внесення.
документи, що по, по групі маєте.
То згідно чого я не можу вас фіксувати на відео?
Е,
Стаття тридцять п'ять Конституції України не забороняє мені фіксувати посадову особу, таку як ви, е, поліцейський.
дивіться.
Слухаю.
Я вже давно просто цього таких не було інтересних людей, як ви, ось що знімаєте.
Да. Представляєте?
Е, є кримінальна відповідальність за...
За що?
Під час мобілізації ви знімаєте зараз військових.
Під час. Покажіть мені. Покажіть мені, де це прописано в законі.
Що вам сказати? О, Боже.
Пересування військової техніки забороняється.
Ви перешкоджаєте виконанню мобілізації.
В смислі перешкоджаю?
Дивіться, так.
В смислі перешкоджаю?
Зараз так. Алло.
Все? Іди.
Добрий ранок.
Ну все. Куди ти газуєш? Куди? Ну то йди додому, чого ти став стоїш? <laughs> Піздець. Добрий ранок називається. Громадська організація «Доста». Семенюк Марина. Отакий піздець, блядь. Ой, вибачте. Без матів не обходиться. Так, всіх жіночок, не жіночок, а наймиліших квіточок цієї планети. Всіх жінок вітаю з цим святом, з восьмим березням. Доста разом сила, разом до перемоги.